Всім привіт! Сьогодні продовжую огляд марок від Укрпошти. Сьогодні це поштовий випуск «Батальйон Пухнасті», серія «Собачки». Даний набір складається з 6 марок номіналом Ю, еквівалентним 18 гривням, плюс 5 гривень, які йдуть на благодійність, допомогу притулкам для тварин. Тираж кожної марки становить 300 тисяч примірників. Також є такий конверт першого дня із спецгашенням від 26.09.2024 року з зображенням тварин. Тираж конверта 35 тисяч примірників, художниця Наталія Кохаль. Також на конверті присутня гашена відповідна марка. Кому сподобався даний набір, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний випуск.